Мрієш про кар'єру у смачному світі? Обери професію пекаря, кондитера, кухаря. Пекар. Стань магом випічки. Твоя творчість та майстерність допоможуть створювати найсмачніші хлібобулочні вироби, які будуть смакувати кожному. Кондитер. Завоюй світ солодощів. Твоя фантазія та вміння працювати допоможуть тобі створювати справжні шедеври десертного мистецтва. Кухар. Відкрий для себе світ кулінарних можливостей. Твоя кулінарна майстерність та креативність дозволять тобі готувати найсмачніші страви з усього світу, вражати гостей своїм бездоганним смаком. Переваги професій, творча свобода. Кожен день ти будеш створювати нові смакові шедеври. Стабільність. Попит на смачні страви, солодощі та випічку завжди залишатиметься високим. Розвиток. Державний навчальний заклад Гущинецьке вище професійне училище забезпечує практику та можливість працевлаштування в закладах громадського харчування Вінницької області. Навчайся та підвищуй свою кваліфікацію, вдосконалюйся у своїй справі. Знайди своє покликання у світі смаку та аромату у державному навчальному закладі Гущинецьке вище професійне училище за професіями пекар, кондитер, кухар. На базі 9 класів термін навчання 3 роки. На базі 11 класів термін навчання 1 рік. Обери професію, яка буде приносити тобі задоволення.